Щоб носити чорний влітку комфортно, підготувала для вас кілька стильних і практичних прийомів. Перше – це легкі натуральні тканини. Обирайте льон, бавовну, тенсел, віскозу. Ці тканини дихають дуже класно, пропускають повітря і вам буде в них не так спекотно. По-друге, надавайте перевагу вільному силуету.
Розбуди мене в кінці літа, щоби вітри не вило шати, щоб у небі посінив сито, закипіли дощові хмари, що від заходу дощі терпні, що змінилося віта в поле, розтинаючи кордон серпня, поворотом колеса в коло, і хмари почнуть плити.
Оверсайз сорочки, просторі штани палаццо, вільні сукні майки. Повітря буде циркулювати і вам в такому одязі буде комфортно. Грайте з фактурами: матовий чорний льон, фактурна бавовна або шовк плюс солом'яні аксесуари. Так образ буде виглядати більш легким і літнім. Додавайте світлі або яскраві акценти, світле взуття або сумка, срібні або золоті прикраси.
Розтуливши висоти браму, розбуди мене в кінці літа, перед входом до мого храму, розбуди мене,
Також це може бути хустка, обруч, кольорові окуляри. Контраст робить образ свіжішим і легшим. Обирайте більш відкритий одяг. Це може бути топ з відкритими плечами, шорти або коротка спідниця, глибоке декольте, відкрита спинка.
розбуди мене в кінці літа.
Чорна пляма візуально буде здаватися меншою і образ буде виглядати легше. Використовуйте різницю фактур, прозорі, напівпрозорі матеріали, вирізи, асиметрію, цікавий крій.
Розбуди мене в кінці літа.
І як ви вже могли помітити, чорний – один з моїх улюблених кольорів, і влітку я від нього також не відмовляюсь. А як ви ставитесь до чорного кольору влітку і який прийом вам найбільше сподобався, діліться в коментарях, мені дуже цікаво буде почитати ваші відповіді.